Доброго дня! Рада вітати вас на уроці з інформатики. Продовжуємо вивчати з вами програмування, продовжуємо вивчати цикли. І сьогодні ми з вами познайомимося з циклом for. Давайте з вами пригадаємо, існують три основні алгоритмічні структури: лінійна, розгалуження та, правильно, повторення. Наведіть приклади процесів, що повторюються. Скільки може відбуватися повторення? Якщо повторення не припиняється, то відбувається дія. І так, пригадаємо, що ми вже вивчали з вами такі структури, як повторення. У середовищі Scratch ми використовували структуру завжди, повторити 10 разів або кількість, яку ми з вами вкажемо, так, з лічильником, і повторити поки не, тобто до якоїсь конкретної умови. Повторення або цикл – це алгоритмічна структура, за допомогою якої та сама послідовність дій може виконуватися кілька разів. Тіло циклу – це команди, що повторюються під час виконання циклу. Ітерація – це кожне виконання тіла циклу. І так, в мові програмування Python існує два цикли. Це цикл із параметром, тобто кількість повторень тіла циклу заздалегідь відома, і цикл із умовою, кількість повторень тіла циклу заздалегідь невідома. Цикл з умовою while ми з вами вивчили на минулому уроці, розглянули. Сьогодні ми з вами будемо вивчати цикл із параметром. Цикл із параметром, або ще цикл for, так? Дії повторюються визначену кількість разів. Синтаксис оператора циклу з параметром виглядає так. Спершу у нас з вами записується цикл for, потім і, потім оператор in range від n. Дві крапки, і у нас з вами йде відступ, і потім ми записуємо тіло циклу. Що означає і? І – це у нас параметр, що змінює своє значення з початкового за замовчуванням дорівнює нулю і до кінцевого, тобто n. N – це кінцеве значення, число n не може бути дійсним, а лише цілим. Що ж таке in? In наказує почергово надавати змінній і усі цілі значення в діапазоні від 0 по n-1 включно. Функція range від n перекладається як діапазон з одним аргументом, генерує діапазон чисел від 0 по n-1 включно. Наприклад, for in in range 4, print i, тобто нам на екран виведе результат від 0 до 3, 4, такі, так, 0, 1, 2, 3, 4, 3. Не включно, так? Функція range nm з двома аргументами дозволяє генерувати діапазон чисел від n по m-1 включно, тобто до m-1. For in in range 1 від 1 до 6, print i виводить у нас в свою чергу тоді 1, 2, 3, 4, 5, без 6, 6 мінус одиничка буде 5, так? І функція range nmk складається з трьох аргументів і дозволяє генерувати діапазон чисел від n по m-1 включно з кроком k. Тобто, наприклад, з кожним кроком так збільшується. <clears throat> Наприклад, це у нас з вами буде на 3. Так, збільшуватиметься кожен раз на 3 в даному випадку 2, 5, 8, 11. З кожним разом буде збільшуватися на 3. Використання функції range. Наприклад, for x in range 12, print x. Тобто всі 12 значень буде виводитися, починаючи з нуля, так, до 11. For x in range 4, 12 у нас з вами буде діапазон з 4 до 12. Так, і будуть ці числа виводитися. І for x in range 4, з 4 до 12 із 3, з кожним разом на 3 буде збільшуватися. І буде виводитися 3 цих числа, які повинні бути в нас з вами в цьому діапазоні. І так, поміркуйте, як задати аргументи функції range, щоб параметри не збільшувався, а зменшувався. Так, якщо потрібно ввести зворотній відлік у бік зменшення значень, укажіть значення початок більшим, ніж значення кінець, а крок має бути від'ємним. Наприклад, for x in range 12, 4, мінус 1 крок. І так далі. І так, давайте з вами зараз розглянемо програмку і напишемо з вами її розв'язок. І так, читаємо з вами умову. Написати програму мовою Python, що знаходить суму всіх натуральних чисел до n включно. N вводиться з клавіатури. Отже, n у нас з вами вводиться з клавіатури. Так? Тобто, зараз це я все прикрию. N у нас з вами вводиться з клавіатури, так? І так, зараз я розставлю трішки, щоб нам все було добре видно. Дивимося, що нам потрібно з вами тут перевести мову англійську, і ми з вами пишемо після трьох крапочок, знову кожного разу вам нагадую. І так, n у нас з вами вводиться клавіатурі. Це у нас з вами буде ціле число. Так? Пишемо n, англійська мова, n Дорівнює int, input, команда, так, ввести. Input, в дужку відкрили. І давайте я просто запишу ввести n. Так, ввести n. І тепер ми з вами знаємо, так? Початкове значення добутку встановлюємо одиничку, так, нейтральний елемент по множенню. Тобто буде у нас з вами, наприклад, d дорівнювати одиниця. Ctrl-Z, так, виділилося. І з нового рядочка. Тепер рахуємо з 1 до n включно. Тому збільшуємо кількість значень на одиничку. Записуємо з вами мовою програмування. Так? Тепер записуємо умову, що for і, так, ми з вами позначаємо in параметр, так, range, і в дужках записуємо одиничка, так, n плюс 1, n плюс 1. І тепер дві крапки обов'язково і записуємо тепер що? Дію, так? Добуток кожного разу множимо на поточне натуральне число. Воно дорівнює і. Тобто ми можемо зараз записати d помножити дорівнює і. Можна будь-як записати, як вам буде зручно. Або d дорівнює помножити і так далі. Так? І тепер виводимо на екран кінцеве значення добутку із відповідальним поясненням. Так, і тепер пишемо print. Ми можемо, давайте просто напишемо добуток натуральних чисел до числа n. Це так, у нас з вами записуємо в лапках, так, добуток натуральних чисел до числа, і тут перевели, кому поставили n у нас з вами, так, позначається, і включно дорівнює до якого діапазону, так? Ага.
Включно дорівнює, і знову ми з вами кома D. Так. І тепер можемо перевірити з вами нашу умову. Так, ввести n, наприклад, 8. І ось добуток натуральних чисел до числа 8 включно дорівнює 40 320. Задача у нас з вами виконана правильно. І так, тепер давайте з вами зараз розглянемо домашню вправу, домашнє завдання. Програма має вивести n раз ваше прізвище, n і прізвище запитується у користувача. Так, програма має вивести n кількість раз ваше прізвище. Так, n запитується у користувача. Тобто нам потрібно n це буде ввести якесь ціле число. Так, кількість разів, і скільки повинно повторитися прізвище. Так? Ну, наприклад, хай буде А у нас з вами дорівнює input в дужках, давайте ви напишемо ввести прізвище та ім'я. Так. І тепер записуємо команду з параметром. Так, for, безкінечну, тобто кількість раз, так, for, англійську, так, вибачаюсь, for. І у нас з вами що пишемо? І range, у нас n на кількість разів, ми з вами і так і запишемо в дужках n. Так, дві крапки і виводимо відповідь. Так, print A. Так, print і виводимо, що A. Так, ну тепер давайте перевіримо. Так, дивимося, щось ми з вами тут неправильно ввели. Так, ввести n. Int input.
Ага, дивимося, тут щось у нас з вами саме помилка в цьому, так? Ми забули команду in. Так, все. Вибрати з. Так, введіть in 8 разів, введіть ваше прізвище, наприклад, Матеко Мар'яна. І тепер мені моє прізвище вивело 9 разів. Ось таке саме домашнє завдання. Тобто бережіть себе. До зустрічі!